В Україні є понад 4 сотні замків, фортець і палаців, що належать до культурної спадщини. Близько половини з них перебувають у критичному стані та потребують негайної реставрації. Але палацу Яблоновських-Бруницьких пощастило. 10 років тому він потрапив у добрі руки і за цей час його відновили до невпізнаваності. Сьогодні дізнаємось, як занедбаний замок став окрасою і потенційно цікавим об'єктом для туризму. Я приїхала в село Підгірці Львівської області, і це не ті Підгірці, які відомі своїм замком Підгорецьким і його легендою про Білу пані. Це Підгірці Стрийського району, але тут є одна не менш цікава історична пам'ятка – це палац Бруницьких-Яблуновських. Ми їхали з Івано-Франківська через долину. Дорога тут добра і зайняла менше 1,5 години. Палац розташований досить зручно, близько до траси, одразу за ставками. Поруч є готельно-ресторанний комплекс та парк. Все компактно розташовано, але я тут рада цього місця. Знайомтесь, це Микола Закусов, і сьогодні він введе мене в екскурс історії палацу.
Ви приємні свідки зміни динамічної, яка відбулася з палацем за останні 10 років. І те, що ви бачите, це фотофіксація будівлі, яку брали у власність. Нові власники поставили перед собою ціль повернути об'єкту хоча б натяк на колишню красу. І це їм успішно вдається, бо силами трьох родин ця справа рухається і палац набуває нового привабливого вигляду. Це не перша трагічна сторінка в історії палацу, бо за багатолітню історію він, напевно, рази три перебудовувався майже з нуля, тобто відбудовувався. Перший власник, якого ви можете споглядати на копії цього портрету, Юзеф Олександр Яблоновський, в далекому 1734 році, у віці 23 років, почав масштабне будівництво. Це була його перша заміська резиденція. В палаці було абсолютно все, що може уявити собі людина доби просвітництва: колосальна бібліотека, галерея гетьманських портретів, між стелею він поміщував резервуари з водою для морських дивовижних тварин. Йому треба було чимось дивувати гостей, і це, в принципі, йому вдалося. 20 років він вкладає кошти в цей об'єкт. Вартість цього об'єкту складала більше 200 тисяч золотих. По мірках того часу це вартість 5 сіл разом з мешканцями. Своє життя він закінчив в далекому місті Липськ, мало хто здогадується, що це сучасне місто німецьке Лейпциг, і цю всю його власність успадкував пасинок Юзеф Сапіга. Успадкував в умовах нової історичної дійсності, бо Сапіга опинився заручником обставин. В Австрії все обкладалося податком. Цього не було за часів життя Яблоновського і його родичів, коли можна ні за що не платити і жити, як цього хотілося. Натомість Сапіга був обтяжений непомірною спадщиною, оскільки об'єктів в нього було багато, він ними не користувався, а податок з них змушений був платити. Ну і, відповідно, він виставив всі ці землі і будівлі на продаж. Довго не знаходилось бажаючих це придбати.
Бо нові реалії йому допомогла, як не дивно, війна. Наполеон втягнув Європу в бойові дії, і багато хто почав бути залежним від постачання армії. Знайшлися люди, які заробили величезні гроші. Одні з тих людей, це були євреї з Поділля, Брунштейн. Іцик Брунштейн, звичайний подільський єврей, на торгівлі конями заробив такі гроші, що він міг купити все, що бажала його душа, але цього йому не дозволяло законодавство, яке впроваджувала Марія Терезія. І щоб подолати ті обставини, єврей не міг купити собі землі, не міг купити нерухомості, не міг проходити військову службу, займати державні посади. А натомість він вийшов з становища. Він поїхав до Львова і охрестився. А Ігнатію Брунштейну заборонити купувати не міг ніхто. Відповідно, склалися нові обставини, які дозволили йому поповнити свою земельну власність, прикупити нерухомості. В нього була величезна сім'я. І кожному з своїх синів він не подарував, не віддав, а продав те, що він набув.
Типовий єврей.
Кров'ю єврейською нічого не вимило з його тіла, і він синові Юзефу продав Підгорецький ключ. Тобто не одне село, а цілих 5 сіл разом з мешканцями і забудовами. Палац в той момент вже був дещо в гіршому стані, ніж на момент його будівництва, оскільки 50 років стояв безгосподарним. Його ніхто не доглядав. Залиште будинок на 50 років, ви отримаєте абсолютно ідентичну картину. Юзеф Брунштейн молодий, амбітний, щасливий, він починає жити в тому палаці. В нього сім'я, де народжується 6 дітей, але Бог дарував йому тільки 48 років життя. Так сталося, що з тих дітей тільки наймолодший син мав власну сім'ю, і в нього було двоє своїх синів, один з яких, на превелике життя, закінчив трагічно, у Відні застрелившись, а другий зробив ті Підгірці такими, які ви бачите і зараз. Гарний збіг обставин, Бруницький був власником розсаднику. Відповідно, цей розсадник дозволяв йому, ну, скажімо так, поповнювати паркову культуру новими насадженнями. В розсаднику культивувалися як городні культури, насіння, квітучі, декоративні і в тому числі плодові дерева. Прибуткова справа дозволила йому так само розширити парк. Парк він засадив цікавими деревами, завезеними з усіх куточків світу. Є всі види хвойних: цуга канадська, сосна веймута, кедри, ялини, ялиці. Платан, який ви бачите, він суттєво доповнює цю картину, але його посадив ще дід Юліана Мар'яна. Тобто внесок Бруницького суттєвий в тому плані, що він зробив Підгірці селом прибутковим, де селяни зрозуміли, що їм вигідно жити своєї праці, що вони можуть вирощувати культури і продавати їх успішно, виходити на ринок.
Свої культури.
І, крім того, він давав їм роботу в себе в розсадниках. Ну і епоха Бруніцьких, яка найтриваліша, 150 років, тим палацом і парком, і в цілому Підгорецьким ключем володіє ця прекрасна родина. Решта змінилася докорінно з приходом радянської влади.
Ну, там школа-інтернат в приміщенні палацу, потім сільрада, потім врешті рибгосп. Ну і те, що ми маємо сьогодні, це колись об'єкту тотального знищення, він перетворений в зразок магнатської забудови того часу, і ви можете переконатися, як жили родини класу баронів чи магнатів рівня. Тобто його знищили не війни, а просто людська байдужість і безгосподарність. Бо об'єкт експлуатувався до кінцевої стадії. Тобто останнє, що ми спостерігаємо, це коли він на початку 2000-х переходить остаточно у приватну власність і його просто не доглядають. Тобто тут немає такого. Він експлуатувався постійно. За часів Радянщини він завжди містив якісь, спочатку школу-інтернат, потім сільраду, а от за незалежності з переходом його у приватну власність він спорожнів. Тобто сюди ніхто не приходив, поки не розбили двері і не вірвалися місцеві мешканці. Ну і успішно до кінця 2014 року палац був перекритий новою черепицею керамічною, тобто повністю замінені балки між поверхами, а також даху, відновлено повністю всі втрачені елементи в кладці цегляній, комини виведені. Тобто об'єкт був завершений, він 2 роки стояв на вивітрюванні, тобто вікон не ставили і повітря циркулююче висушувало стіни. Ну і масштабні роботи і активність коло палацу пожвавилася вже з настанням 16-17 років, коли почалися динамічні ремонтні роботи, які привели до того, що було відновлено 8 кімнат, які сьогодні радують відвідувачів, які ми втрачаємо.
А то, до речі, теж хотіла запитати, якоїсь підтримки державної, фінансування, там, бодай би частково, нічого такого немає.
Її немає ніде. Ви зверніть увагу, як держава підтримує об'єкти, які є державною власністю. Я привожу ключові приклади Підгірці, які входять в Золоту Підкову.
Да.
Зверніть увагу на Поморяни, де є пам'ятка державного значення, Старе село і маса, маса, маса інших пам'яток, які позбавлені уваги. Так, звісно, що виділяються кошти на якісь пріоритетні об'єкти. Ну, але це не співмірно і не симетрично, бо якісь об'єкти, які фінансуються за рахунок держави, абсолютно не варті того, а натомість ті, які потребують особливого догляду, підтримки жодної не отримують. Основне в нашому житті – це тільки, щоб держава не заважала втілювати ті чи інші речі, які приносять користь для майбутніх поколінь.
100%.
На даний момент держава не зацікавлена. Я не бачив, принаймні за останні роки, жодних спроб зробити якийсь об'єкт досконалим і відтворити ті первісні ці.
Відтворити.
Брати до уваги, це з цього боку ніша.
Угу.
Оце це оця вежа, коли немає ще веранди. Оце оця фотографія.
А оця фотографія мене цікавить.
А оця фотографія з того боку.
А ну, давайте підемо. Порівняємо. Ці знімки були зроблені 10 років назад, і за цей час споруда змінилася до невпізнаваності. Важко навіть уявити, скільки зусиль, праці і коштів сюди вже вкладено, щоб палац отримав той вигляд, в якому він є зараз. Пан Микола сказав, що це тільки 20% з того, що заплановано тут зробити. Я, безумовно, повернуся сюди ще за рік-два, щоб подивитися на зміни.
Щоб ці стіни во вік віків, дивлячись, стояли довго і непорушно, а в ці двері нічого злого не заходило, тільки мудрі, щирі і зичливі душі.